Звернення на адресу прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля.
Послуговуйтесь державною. Уповноважений із захисту української мови Тарас Кремінь розкритикував Державне бюро розслідувань через використання російської мови під час затримання підозрюваного Романа Гринкевича в Одесі.
Громадяни гостро реагують на порушення своїх мовних прав та звертаються до мене з проханням втрутитися у ситуацію. При виконанні службових обов'язків представники правоохоронних органів зобов'язані послуговуватись державною мовою. Сподіваюся, що надалі таких інцидентів не буде, наголосив Кремінь.
Нагадаємо, напередодні співробітники Д Б Р опублікували відео затримання Романа Гринкевича, на якому чути, як правоохоронці звертаються до підозрюваного російською. Згодом на ютуб-каналі Д Б Р з'явилося нове відео затримання з субтитрами українською. Радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян у коментарі журналістам заявила про проведену виховну роботу із працівниками. Мовляв, все виправили. Крім того, Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід Роману Гринкевичу. Син львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича має перебувати під вартою до сімнадцятого березня, але може вийти під заставу в понад п'ятсот мільйонів гривень. Максим Турчинський, телеканал ен те а.